В кулуарах міської влади розробляють бюджет 2024. Проєкт головного фінансового документу громади доопрацьовують, аби днями оприлюднити. Між тим, стосовно бюджету на наступний рік Микола Нога виділив одну цікаву деталь.
В ході вивчення бюджету 2024 року, вчора ми аналізували ще окремі деталі, виявилося, що головні розпорядники потихеньку з-під поли приймають людей на роботу. В умовах війни, в умовах скорочення різних послуг ми збільшуємо кількість працюючих. Це що таке? В школі нема нікого, ми туди уборщицю додатково беремо. Учнів нема, а уборщицю доберемо. Навіщо? Що відбувається таке? Ця робота не робиться, працівника беремо, він на удаленці вдома сидить. Навіщо? Чого? Що таке проходить? Що у вас? Додатковий фінансовий ресурс якийсь появився? Ольга Іванівна провірить всіх головних розпорядників по всьому прийому за минулий рік, щоб там не було якої-небудь складової.
Аграрії громади продовжують працювати на полях, адже збір цьогорічного врожаю ще триває.
Обмолочено 42% від посівної площі, намолочено 18 тисяч тонн зерна. У загальній структурі посівних площ цьогорічний врожай зібрано на 94% та намолочено 154 тисячі тонн зерна.
В управлінні з надзвичайних ситуацій кипить робота по систематизації звернень мешканців міста щодо виділення допомоги з матрезерву у вигляді будівельних матеріалів.
Ведеться робота по приведенню захисних споруд та найпростіших укриттів у стан рекомендованих для укриття. В роботі зараз декілька таких споруд вже ремонтується та підготовлюється до ремонту. Також одним із головних завдань, пріоритетних завдань є допомога військовим. Тому військовим та обов'язково їх сім'ям. Ця робота ведеться, враховуємо пропозиції, звернення військовослужбовців до нас, обробляємо та надаємо таку допомогу.
Військовим, які знаходяться на фронті, які знаходяться в значно складніших умовах, чим ми.
Так, Микола Петрович. Та рахую, що цю роботу треба посилювати.
Комунальники вже готові приймати перші зимові виклики. Техніка та працівники на поготові, доповів начальник УЖКГ Геннадій Малашенко. В свою чергу Микола Нога дав розпорядження збільшити кількість безробітних, задіяних у вуличних роботах.
Збільшить кількість, хоч у нас там і фінансовий ресурс плановий зменшився, але ми знайдемо можливість його поповнити. І кількість безробітних, які працюють по території міста, треба на цей місяць збільшити, тому що будуть саме складні дні, коли перший сніг, голольоди, Тротуари треба почистити, посипати чим-то піском і таке інше. Готуйтесь до цієї справи. Вона от-от постучить у наші двері, і ми повинні бути до цього готові.
В управлінні праці та соціального захисту населення триває повсякденна робота по нарахуванню державних допомог та наданню послуг вимушеним переселенцям. До речі, їх кількість продовжує збільшуватися. І наразі в Шосткинській громаді знайшли прихисток вже 6210 осіб із зони бойових дій.